Так, побажайте мені успіху. Я зніс повністю весь інструмент. Зараз буду робити великий отвір сквозний на вулицю під витяжку, 150 труба. Знаю, що це буде нелегко, непросто, ну я справлюся в будь-якому випадку. У мене є отаке сверло, ось така, що воно там, железячка, арматурка. І ось така коронка. За допомогою цих всіх міні-інструментів, я думаю, справлюся. І сьогодні будемо дихати свіжим повітрям. Кохана, це тобі отак в рота всуну і будеш дихати, щоб не довбала мене своїми дирками.
Ти любиш дирки сверлить, в чому проблема?
Да, дирки, то дівчачі, це таке.
Ну, стіна теж вона.
Геть, да, видно. Я такий великий не валю.